Па-па-пам. Так, причандали. Настроїли. Причепили прицепчик. Сьогодні тягаю цей. Коротше, настроїли КамАЗа. Їдемо. І так, усім привіт з Полтавщини. Ми щулися вроді недавно і сіяли, а вже потрібно збирати. Сьогодні ми збираємо нашу ранню сою. Так, на днях з'їздили ще, подивились там на неї, там, да, листочки вона там трошки вже скинула. І так вже ми їй дали там свій вирок, там, що ще там днів там 3-4 можна підождати і потім, в принципі, валить. А що вже чекати там? Бо я дивлюсь, там уже люди вже де-не-де вже молотять. Там туди ближче до Київщини також вже помолотили хлопці раненьку. І в нас, я бачу, вже достигла, то ми подивились там по погоді, щось там на п'ятницю вже дощ буде, таке, ну, передає. То для чого його там тягти, треба валити, коли є можливість. В принципі, КамАЗ був вже готовий до вилазки, бо минулого разу на гречку підготував, в принципі, а він не знадобився. Ото так. Так що таке, тільки ото одне колесо підкачав, бо щось воно підпускає і все. І, в принципі, печем, комбайник вже полетів на поле. Зараз і ми скоро тут недалеко їхати, може кілометрів 5. Ні, збрехав більше, мабуть. Ну, та не суть. Вже печем на поле, а там включуся. Оце ось теж наша сойка із цієї сторони. Це та, що у нас була, вона по дисковці. Це вона так уже виглядає. От, блін, звісно, мені сюди стеклопідйомники, було б, звісно, бомба. Отак вона виглядає, вже почала трошки жовтіти, скидати листя. З цієї сторони так само. Тут у нас взагалі пізній посів. Там аж у червні сіялася вона майже.
Благо у нас до деяких полів дорожка хороша, ось така підсипана. Це скільки років вона тут держиться, то взагалі, ну, їхати нормально. Ну, ось я зараз ось проїхав, а там у кущах стоїть наша доблесна поліція. Ну, подивилися вони так на мене скоса, я на них, вони на мене. Перекинулися взглядами і не знаю, дивлюся тепер, чи їдуть, чи не їдуть за мною. Ну, в принципі, так то по техніці у мене все добре, з документами все також добре, я там ДБНки всі написані, вестиму, а от із прицепом, у нас тракторний прицеп, то я все-таки документів і не взяв. От я оце їду і думаю, чи вони поїдуть за мною, чи не поїдуть. Ну, поки дивлюся, ось не їдуть, ну подивимося, що буде далі. Може, вони чекають, поки я буду гружений їхати. Ну, <laughs> сам факт. Якщо щось буде, то включуся. Так, все ми на полі. Комбайник пече, погнав тільки перший круг об'їжджать. І там щось сегмент виламався, то стояли, там ремонтували, там 5 минут поміняли і все. Коротше, отака в нас ще соя. Це у нас тут панорама. Типу панорама, хоча, хто знає, чи це реально панорама. Брали вроді б то як панорама, а вона, типа, таке щось похоже, ну. І виходить, ми на цій сої вносили тільки досходовий гербіцид. І, як бачите, ось що воно у нас вийшло. Він не удержав соняшник. Ну, тут цей край трошки соняшнику, та там он чистіше. Ну, на ту сторону також воно миш'яка попер. Оце, щоб ви бачили на свої очі, як працювати без гербіцида, без післясходового. Короче, а досходовий не удержав.
Ну, тим паче, сойка з виду така. Ну, непогано, ну я б сказав би, вроді би то якось вона рідкувата. Я б трошки, може, густину додав. Ну, чи то може так воно кажеться, не знаю. Ну, бобики такі дебелі, видно, по три сформовані зернини. Да, одна ось є така щось недолита, попадається. Ну так, зерно таке. Крупне. Ну, а так соя з виду непогана, сухенька. Тріщить. Видно, тріщить. Ну, вона у нас не видно такого, щоб вона там не осипається нічого. Ми там десиканти на неї не вносили, ми таким поки що не займаємося. Подивимося, що воно це в нас тут покаже. Хоча тут, да, можна було б там доцільно внести десиканти, отам отой мишій, щоб убити. Ну, але ж ми вирішили напряму. Там подивимося, так дуже його там багато, тільки там по краях. Вон там воно видно таке щось. Лобода трошки є, там і там мишіяка вон по краю. І все. На краю, ось дивіться, які. Ось соя скільки начіплялося, не знаю, тут, мабуть, стрючків 100 точно. Тут видно, що так ось от краю вона жирувала. То з виду, не знаю, думаю, що щось повинно бути. Надіюсь, три сипне. Ну а там зараз подивимося, що комбайн. Бункер покаже, як кажуть. Ну, от така видно, така дебела ось. Такі китички висять. Гарно.
Так, ну там тріщить нормально. І в принципі видно, що вимолочує непогано. То сухенька соя. Немає залишків, в принципі. Не бачу я там. Зерно не губиться. Ну, ось якесь одне пролітає там. Ну, а так тут питання ось. Якраз два круга пройшов і бункер зробив. Тут у нас 6 гектар, десь 6 до 7. Вон загорілася лампочка. Зараз буде вигружати, подивимося, яке воно у нас на чистоту. Бо не знаю, що це буде з цим соняшником, воно то його бувало ось випльовує. Головки є ось шапки. Ну, випльовує, воно і не вимолочує, я надіюсь, воно трошки цей <laughs> не буде у бункері. Хоча подивимося, може прийдеться й віять. Зараз тракторця загрузе, а я потім КамАЗа піджену. Він поїде, подивимося, зараз висипе, подивимося, чи може, якщо не прийдеться віять, то не будемо. А як прийдеться віять, то поїде віять. А я буду грузитися. А ну ж. Поглядим, що воно нам покаже. Да, трошки, трошки є. Є. Щось, мабуть, вона сирувата. Да, видно, ось ще сиренькі попадаються зернини, як квасолина. Так. Ну, трошки ми там розкосилися. Тракторець намолотили, поїхав. Хоча ми трошки в роздум'ях, бо попадається така сирувата соя, вона трошки там з бур'янцем. І там, де бур'ян був, то є там, де бур'ян, трошки вона не висохла так, як потрібно. І трохи такі квасолини попадаються. І ми так подумаємо, думали всю звалить. Але Чи доцільно її валити, щоб потім вона лежала і в нас запрівалася. Бо все-таки трошки їй не хватило, ну, не знаю, може деньків 3 жари отакої, може плюс-мінус там. Бо ось її то однозначно перевівати, бо ось це вже в кінці сипнув, на дні воно було в бункері. Та те набагато частіше було. Ну, ось, як видно, попадаються ще отакі сирі квасолини. Не соїни, а квасолини. І так, це трохи сухіше, а то перша якась частина там із того краю, то не дуже така вона, ну, видно, що вона аж починає угріватися. То не знаю, так прийняли рішення, зараз ще мені ось домолотимо у прицепчик тракторний, і ще може там трошки намолотимо тракторний, щоб так чисто там у віялку закинуть і почати його це все перевівати, запустити процес, а основну площу молотити не будемо. А основну площу ще залишити трошки, хай вона постоє. Ну, ми то думаємо так, десикацію може їй зробити. Ось, ну дивіться, яка сойка, це вже не край ось. Сойка така, достойна. А, ще ж не казав, 3 тони сипе по-любому. Бо так у бункер летить, то так, в принципі, 3 є по-любому, може навіть і більше. Ну так, трошки так думали, може зробити його десикацію. Є, в принципі, чим і бризнуть, іменно препарат там, альфа-декват, здається, у нас там є. Можна було б бризнути. Але у нас, наприклад, на тракторі, той, що за прискочем їздить, вже там ми ставимо, наприклад, там колеса, там, тут менші колеса, чисто для, іменно для їзди з оприскувачем, щоб він менше там ущільнював, менше культури давив. А ми ж вже переставили там нові колеса, виходить, чи ці вже транспортні великі. Тобто теж оце його переставлять, це день уйде там по-любому там. Оприскувач також він дишлом, низько йде дишло, він опускає, то буде він трохи його це все класти. І ми побоюємося, що може бути таке, що буде, ну, валить, ну, хоча втрати будуть. Не знаю, думаємо це зараз. Більше всього, що ми оце зараз молотнемо трошки і поїдемо його все віяти. А основна площа постоє трошки там ще декілька деньків, і хай вона там досихає, мабуть. Вона, в принципі, не розтріскується, то не так страшно залишати її, то ще прийдеться почекати, мабуть.
Так. Ну оце навалили мені, он так, не знаю, половини площі ми не збили, ну, третину якусь там збили. Прицепчик такий ось у мене. Он ресори повилазили, лягли. Пошти рівні. Коротше, тут бадьоро так. Це буду по дорозі, може їхати ще й губить. Так що летим не сильно. КамАЗ пустий. Сам прицеп набили. Так. І все, там ще тракторець приїде, прицеп йому наб'ємо, перевіваємо те, що намолотили, і дивимося, що там, який там вихід і що воно виходить. Щоб дуже його там не навозить в ангар, бо воно, ну, ще трохи там сире попадається. Так що будемо поступово працювати отак. Підмолотили, перевіяли від бур'яну, і вже воно, як бур'ян відбереться, вже воно буде трохи не таке гаряче. Бо з цим теж такі шуточки короткі. Так, хоча печем. Ну а там ще там далі, як будемо молотити, там через там декілька деньків, то ще включуся, покажу, що до чого. Так що то так. Все, дякую, подивився. Таке невеличке відео. Як є. <laughs> Все ж наяву. Все, всім на все добре. Так, ну оце отака процедура. Відвіюємо, а вона, в принципі, у нас вийшла ще і сухенька. А так ото фасоля попадається, так що відбираємо її повністю, все сире і все, а те досушуємо. От такі діла.